Фактично новий автомобіль, це у нас Hyundai Santa FE 2023 року з пробігом 6 тисяч кілометрів на повному приводі з бензиновим двигуном 2.5 на ось таких от чудових дисочках оригінальних з гарною літньою гумою. Автівка в нас на штатних заводських рейлінгах, присутній безключовий доступ, сліпі зони на дзеркалах, сидінечка у нас шкіряні на електропакеті, музичка у нас Harman Kardonчик, утримання в полосі, електропривід багажника, стабілізація, електроручничок. Ось таке от чудове шкіряне мультикермо. Просто подивіться, в якому воно стані. На ньому у нас купа управління, інформація, дистанція до автомобіля при круїзі, утримання в полосі, голосове управління, управління мультимедійкою. Є у нас датчик світла, датчик дощу. Ось така от у нас електрична приборна панель. Давайте заведемо її. Пробіг, як я і казав, 6115 кілометрів. Бачите, включаємо поворотничок, у нас як в Теслі вмикається з боку камерка. Дуже класно виглядає. Зліва, справа, все у нас є. Така у нас стоїть мультимедійка, бачите, навіть тут у нас надпис Harman Kardon. Так вона управляється. Купа, купа налаштувань, все під те, що ви хочете. Є у нас тут CarPlay, Android Auto, камера 360. Тут у нас іде управління всім автомобілем, тут у нас швидке меню, управління двохзонним клімат-контролем, ось яка у нас селектор автомату, режими їзди. Бачите, є у нас спортивний комфорт, як воно класно перемикається. Так чудово виглядає. Є у нас система старт-стоп, автохолд. Вмикаємо камерки, бах. Будь ласка, 360. Хочете звідси, хочете звідси, звідси. Як вам заманеться. А позаду у нас просто luxury. Подивіться, у нас є така от шторочка, можна закритися від сонечка, від небажаних очей. Є у нас панорамка, як ви можете спостерігати, на два ряди. Також у нас є ось такий от чудовий підлокітничок шкіряний, просто погляньте, в якому він стані. Є у нас в ньому подстаканнички, є у нас дефлектори, дві зарядочки USB-шечки. Просто погляньте на стан шкіри, в якому вона ідеальному стані. 6 тисяч пробігу, тільки задумайтесь. Погляньте на ці глазки. Подивіться, яка у нас стрічка ось червона, як класно вона виглядає. У нас тут що? Такий значечок класний, Санта-Фешечка, сонечко, всі діла. Електропривод багажничка, натиснули кнопочку, бум, все відкрилося. Подивіться, скільки тут місця. Я тут можу розлягтися, навіть спати спокійно. Навіть позаду у нас є колоночка Harman Kardon. Можна звідси скласти сидіння, так бачите, хоп, відкинули, і у вас просто кровать позаду. Люкс комфорт, однокомнатна, наша вам ті однушки в Києві, можна ось купити собі Санта-Фе і жити собі спокійно. Що у нас є під низом? Є у нас домкратик, є у нас якийсь інструмент ще один. Також, друзі, хочу нагадати, що автомобілі у нас зараз по знижці. Нова ціна складає 35 тисяч доларів, що на 2 тисячі менше, ніж попередня ціна. Тому запрошуємо всіх на майданчик, на Автопоінт, приїжджайте. Автівка дуже, дуже і дуже класна, не потребує ніяких вкладень і варта вашої уваги. Чекаємо всіх на Автопоінті.
Автопоінт. Придбай якісне авто.